Шановні члени правління, шановні присутні, практично рік ми з вами працюємо в умовах, коли з того часу, як президент України підписав прийнятий Верховною Радою України закон про регулювання містобудівної діяльності. В січні цього року було також підписано і введено в дію закон України про внесення змін в деякі законодавчі акти України щодо посилення відповідальності та вдосконалення державного регулювання у сфері містобудівної діяльності. Я думаю, що всі будуть згодні з тим, що ніяких сумнівів не було відносно того, що законодавство в сфері містобудування, архітектури, будівництва потрібно було коригувати. І треба відмітити, що прогресивні моменти, безумовно, з'явилися в оновленому законодавстві. Це стосується, як відомо, порядку проведення експертизи проєктів будівництва об'єктів, порядку отримання дозволів на виконання будівельних робіт, порядку введення закінчених будівництвом об'єктів в експлуатацію, інших моментів. Безумовно, позитивом є встановлений законодавством перехід від системи ліцензування підприємств, організацій до персональної відповідальності фізичних осіб, учасників створення архітектурних об'єктів. Це надало певний і достатньо потужний поштовх відновленню сертифікації архітекторів і початку сертифікації проєктувальників суміжних професій, деяких будівельних професій. Але в цілому з застосуванням положень означених законів і великої кількості розроблених і введених протягом останнього року підзаконних документів в архітектурно-містобудівній сфері виникла ситуація, яку, на жаль, приходиться іноді характеризувати як організаційно-правова криза. Виникла ціла низка проблем, на деяких з них я вважаю за необхідно зупинитися окремо. Перше, це те, що згідно з внесеним в статтю 7 Закону про архітектурну діяльність змінами, на сьогоднішній день проєктна документація на будівництво об'єктів фактично не підлягає погодженню з відповідними органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, органами охорони культурної спадщини і іншими зацікавленими організаціями. Здавалося б, спрощення процедури проходження підготовки проєктів, але вийшло на практиці так, що фактично місцеве самоврядування, а фактично в кінцевому, як кажуть, випадку у місцевих громад, Ну, відібрано фактично найважливіше право реально впливати на містобудівний розвиток і архітектурне обличчя своїх поселень. Перестали фактично діяти архітектурно-містобудівні ради при спеціально уповноважених органах містобудування архітектури на регіональному, на місцевому рівнях. Втрачено значення архітектурно-містобудівних рад як ефективного інструменту професійного громадського розгляду проєктів. У нас в цей період, декілька місяців перед пленумом, <clears throat> була низка зустрічей з головами міст, таких як Києва, Львова, інших міст, з головними архітекторами цих міст. І вони показали глибоку стурбованість цих людей, цих фахівців, яка пов'язана з застосуванням зазначеної норми законодавства. Дозвільна система, що діяла до введення в дію нового законодавства, сьогодні, ну, скажімо так, практично розрегульована. На практиці це виглядає так, що в управліннях містобудування архітектури, особливо <clears throat> місцевих органів, я маю на увазі міст, люди практично не знають, що їм робити, що їм вимагати, на основі, як кажуть, які погодження давати чи не давати, які вони мають права. Тобто порядок, який би то не було, фактично відсутній в цій справі. Інше питання. Стаття 27 Закону про регулювання містобудівної діяльності. Цією статтею введена необов'язковість розроблення проєктів будівництва для індивідуальних садибних житлових будинків, садових дачних будинків не вище двох поверхів, без урахування мансардного поверху, площею до 300 квадратних метрів. Ну, здавалося б, знову ж таки, спрощення, полегшення і таке інше. Але <clears throat> на практиці це означає те, що виключається містобудівна і архітектурна складова щодо надзвичайно поширеного типу, сьогодні поширеного типу забудови. Думаю, що не заставлять на себе довго чекати проблеми, пов'язані з безпекою проживання в цих будинках, проблеми з екологічним, санітарно-гігієнічним станом великих територій населених пунктів. Особливо в умовах, коли цей тип забудови становиться все більш поширеним. Стосовно професійної атестації, законом про регулювання містобудівної діяльності статтею 17 встановлено, що професійна атестація проводиться центральним органом виконавчої влади з питань будівництва, тобто Мінрегіоном України. Передбачена також можливість передачі цих повноважень саморегулівним організаціям в сфері архітектурної діяльності. Ну, а що відбулося на практиці, ви всі знаєте. Фактично, будемо відверті, <clears throat> значить, організаціям професійним об'єднанням, ну, чи назвемо їх саморегулівними, як вони там фігурують в законі, сьогодні делегована фактично частка повноважень. Ну, і фактично це відбувається під, скажімо так, жорстким контролем органа Так сказати, державного органу, уповноваженого вести цю роботу. Великим недоліком системи професійної атестації виконавців, що діє на цей час, є те, що фактично не встановлений термін дії сертифіката. Він безстроковий. От. І головне, що хоч і передбачена якась можливість, скажімо, вилучення сертифікату, однак на сьогоднішній день практично відсутній порядок застосування такої санкції відносно тих, хто порушує норми, правила, етику і таке інше. Повинні бути певні критерії, їх треба відпрацьовувати, безумовно, і застосовувати цю, <clears throat> скажімо, цю норму. І нарешті строк введення в дію положення про обов'язковість наявності до 1 червня 2012 року проєктних організацій сертифікованих архітекторів і спеціалістів суміжних професій. Фактично, це є закінчення ліцензування для певних категорій об'єктів і повний перехід на персональну відповідальність. Ну, відносно реальності цього рішення, я думаю, що <clears throat> це абсолютно нереальна річ, тому що 1 червня вже через декілька днів, будемо так говорити. От, і на сьогоднішній день забезпечення <clears throat> наших проєктувальників сертифікованими фахівцями, особливо інших суміжних професій, це питання абсолютно не вирішене. Більш детально про проблеми завдання Національної спілки архітекторів і місцевих організацій в сфері атестації відповідальних виконавців доповість голова секції архітектурно-будівельної комісії, віце-президент Національної спілки Чижевський Олександр Павлович. Проблема, без вирішення якої неможлива реалізація самих найкращих положень законодавства. Це катастрофічна ситуація з розробкою містобудівної документації. Ну, насамперед, це, безумовно, генеральні плани розвитку населених міст, детальні плани територій, інша документація. На її основі розробка і впровадження правил регулювання забудови та іншого використання території як ефективного механізму місцевої влади. Я маю на увазі зонінгові правила, які теж визначені оновленим законодавством. Невирішеним залишається, повністю невирішеним питання фінансового забезпечення розробки і коригування містобудівної документації. Ну, ви знаєте про те, що і сьогодні в державному і місцевих бюджетах, як і раніше, відсутні відповідні захищені статті. Є заклики Кабінету міністрів до органів місцевого самоврядування передбачати в своїх бюджетах, там, передбачати, але це не є рішення. На даний час майже 80% міст і сіл <clears throat> України не мають актуалізованої містобудівної документації. І ситуація складається так, що без активної фінансової участі держави в цій справі цю проблему вирішити неможливо вже.
Практична відсутність державного замовлення на розробку містобудівної документації, неспроможність органів місцевого самоврядування фінансувати в необхідних обсягах ці роботи за останні 20 років призвели до втрати центрів містобудівного проєктування в таких регіонах і в таких містах, як Харків, Львів, Одеса, Дніпропетровськ, в інших містах, де у нас були планувальні підрозділи, які виконували певні містобудівні роботи і займалися моніторингом реалізації містобудівної документації. На даний час в країні <clears throat> є загроза, скажімо так, втрати необхідного проєктного потенціалу. Нікому фактично сьогодні вже в багатьох регіонах здійснювати моніторинг реалізації діючої містобудівної документації. Фактично, сьогодні можна вже говорити про те, що Україна просто втрачає свою містобудівну державну політику. Ну і, безумовно, ті заклади, що її формували. Ну, треба сказати, що весь цей комплекс питань, він призвів до того, що фактично без законодавчого захисту і керівництва сьогодні багаточисельна армія архітекторів залишилась на місцях. От. Закон сьогодні вже, як кажуть, очевидно, лобіювали певні, як кажуть, структури, яким було це зручно, щоб так було. От. І сьогодні, фактично архітектори змушені, щоб вижити, як кажуть, перетворитися в слуг заможних замовників, виконувати їх побажання, вимоги, які часто суперечать здоровому глузду, професійній практиці, <clears throat> професійним канонам, будемо так говорити. Особливу тривогу у нашій професійній громадськості викликає закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення відповідальності та вдосконалення державного регулювання в сфері містобудівної діяльності. На наш погляд, основні вади <clears throat> цього закону в наступному. Перше, застосування штрафних санкцій такого розміру, в таких об'ємах, які передбачені цим законом, вони створюють реальну загрозу втрати невеликих творчих архітектурних майстерень, бюро, якими, до речі, сьогодні виконується майже 90% усіх обсягів проєктних робіт в Україні. Ну, ви розумієте, чому? <clears throat> Тому що обороти невеликі <clears throat> і, скажімо так, застосування одного, двох, трьох таких штрафних санкцій – це фактично банкрутство організації. Думаю, що зрозуміло, які наслідки така ситуація може надати для всього будівельного комплексу України. Це як падіння обсягів і порушення системи <clears throat> забезпечення проєктної документації. Ну, на жаль, закон не передбачає диференційований підхід до визначення ступеня відповідальності та розмірів штрафних санкцій відповідно до категорії об'єкту, вартості проєктних робіт, можливих наслідків для замовника допущених порушень.
Ну, нам здається, що порушено, так сказати, зміст, принциповий зміст діяльності Державної архітектурно-будівельної інспекції, яка згідно з цим законом є тим контролюючим органом, який накладає ці санкції. Це принцип контролю за виконанням будівельних робіт, за контроль за відповідністю будівельних робіт, виконаних до проектної документації, контроль за додержанням нормативів виконання робіт на об'єкті. Це завжди було, ну, принциповим завданням Державної архітектурно-будівельної інспекції. Тепер же виходить так, що архітектурно-будівельна інспекція активно втручається в проектний процес. Думаю, що це, ну, ідеологічно невірно. Інспектор ДБК накладає штрафні санкції на сертифікованого архітектора, інженера, ну, причому, як правило, маючи, ну, недостатній досвід або і повну відсутність досвіду проєктних робіт, відповідних знань, фактична відсутність кваліфікаційного сертифікату щодо проєктних робіт. Визначення помилок можливо також згідно з цим законом навіть при наявності позитивного висновку комплексної експертизи проєктної документації, яку виконують сертифіковані фахівці. <clears throat> Ну, призвані виконувати по закону. Застосування положень закону в такому вигляді, яким він є на сьогодні, ну, на жаль, може створити такі негативні явища, як корупція, хабарництво, ну, монополія великих компаній-забудовників, у складі яких є проєктні структури. До речі, цей принцип виконання проєктних робіт засуджено і принципово засуджено Міжнародною спілкою архітекторів України. Ну, не бажано <laughs> в такий спосіб вибудовувати відносини між замовником, забудовником і <clears throat> проєктувальником. Ну, зовсім не зрозуміло також, як будуть застосовувати штрафні санкції в умовах дії частини 5 статті 10 закону про будівельні норми. А згідно цієї статті встановлюється період одночасної дії національних будівельних норм та будівельних норм, гармонізованих з нормативними документами Євросоюзу або іншими. По яких нормах будуть застосовуватися санкції? Чи готові ми до того, щоб застосовувати європейські норми? Враховуючи наведене, можна зробити загальний висновок. Внесені зазначеними законами зміни в діюче законодавство не створили належних умов для впровадження ефективних реформ у сфері містобудівної і архітектурної діяльності, ну, взагалі в будівельному комплексі України. Не відбулося наближення до систем, що ефективно діють в цивілізованих країнах світу. Для виправлення ситуації, на нашу думку, необхідно прийняття наступних рішень. Перше. Повернути органам місцевого самоврядування, міським громадам право контролю за розробкою проєктної документації на будівництво об'єктів. Контроль за реалізацією містобудівної документації, виконанням наданих замовнику Забудовнику спеціально уповноваженими органами у сфері містобудування, архітектури, містобудівних умов і обмежень, формування архітектурного обличчя населених пунктів – це одна із найважливіших функцій місцевого самоврядування, на нашу думку. Державна інспекція архітектурно-будівельного контролю ні в якому разі не може підмінити в даному питанні муніципальні органи містобудівної архітектури, фактично міські громади. Необхідно невідкладно вирішити питання фінансування розробки містобудівної документації з залученням коштів місцевих бюджетів, так і державного бюджету України. Документації з залученням коштів місцевих бюджетів, так і державного бюджету України. Одночасно слід підвищити статус архітектурно-містобудівних рад. В ситуації, коли практична відсутність містобудівної документації підчас не дозволяє головним архітекторам кваліфіковано готувати містобудівні умови і обмеження. Ради можуть надавати реальну допомогу в формуванні умов та обмежень забудови окремих земельних ділянок. Ну, безумовно, ця міра, цей захід був би тимчасовим, до необхідного забезпечення актуалізованою містобудівною документацією і зонинговими правилами. Слід переглянути статтю 27 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, що встановлює можливість розробки проєктної документації, скажімо, встановлює можливість будівництва садибної забудови, будемо так говорити, до 300 квадратних метрів без документації. Я думаю, що таке рішення – це шлях до масового самобуду, спотворення архітектурного вигляду наших міст і сіл. Це безумовно. Обов'язково законодавчо визначити термін дії сертифікату. Ну, на цей, так, а також ввести можливість встановити порядок вилучення сертифікату за порушення правил професійної етики та інше. Виходити, мабуть, ідеологічно все ж таки правильно було б з принципу міра покарань оцінюється не в штрафах, а насамперед в можливості сертифікованої особою вести далі свою власну практику. Це загальносвітовий досвід, і нам слід розуміти, що така міра є найбільш ефективним засобом мотивації до висококваліфікованої професійної діяльності, дотримання встановлених етичних норм цієї діяльності, ніж якась інша, в тому числі і штрафи. Повністю передати повноваження професійної атестації виконавців робіт, пов'язаних з створенням об'єктів архітектури, професійним об'єднанням атестованих спеціалістів. Мається на увазі те, що сьогодні ми називаємо робочими органами, в перспективі Архітектурна палата України, можливо, в інших галузях будівельна палата і таке інше.
Законодавчо встановити можливість створення таких об'єднань, визначити їх повноваження. Досвід діяльності подібних об'єднань в інших країнах, а також діяльність Національної спілки архітекторів у 2009-2010 роках свідчить про те, що таке рішення в наших умовах цілком можливе і необхідне. Ми справимося з цією роботою безумовно. Встановити реальні умови <clears throat> перехідного періоду від системи ліцензування юридичних осіб на право виконувати певні види проєктних робіт до персональної відповідальності в вигляді атестації відповідальних виконавців. Ну, пропозиції наші такі, що правильно було б все-таки визначити термін паралельної дії ліцензії і сертифікатів на якомусь перехідному періоді. Встановити, що організації виконують свою діяльність в межах терміну дії ліцензії, після закінчення якого єдиним документом стають вже сертифікати відповідних виконавців. І третє, терміново переглянути рішення щодо фактичного втрачання ліцензіями своєї актуальності з 1 червня 2012 року. Я про це вже говорив, що це абсолютно нереально, і що ми будемо робити з 1 червня. Сьогодні, я думаю, ми можемо обговорити і за участю міністерства і Державної інспекції. Тепер відносно закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення відповідальності. Ну, я вважаю, що перспективним є все ж таки перегляд цього закону і, скажімо так, його повне перепрацювання. Потрібна зовсім інша ідеологія державного впливу на посилення відповідальності. Ну, якщо такий закон і потрібен, то його, безумовно, треба розробляти за обов'язковою участю провідних професійних організацій, об'єднань, громадських організацій. Я маю на увазі нашу спілку, Асоціацію проєктних організацій, Будівельну палату і таке інше. Розуміємо, що це надзвичайно непростий процес, тим більше він займає багато часу процедурно, тим більше сьогодні, коли країна вступає фактично після футбольного чемпіонату в активний період підготовки до виборів в Верховну Раду. Сьогодні, безумовно, до питань змін законів, внесення якихось серйозних змін, тим більше перегляду законів, думаю, що руки ні в кого не дойдуть, і мова буде йти не про це. Тому нам треба думати, як працювати сьогодні, в цей період, коли діють ці закони. І перше, пропозиції такі. Необхідно вирішити низку питань щодо застосування положення цього закону. Перше, це диференціація штрафних санкцій в залежності від наслідків. Обов'язковість для тих осіб, що встановлюють помилки документації відповідного кваліфікаційного документу, сертифікату або обов'язкова участь таких спеціалістів у В розгляді цих ситуацій, прийнятті рішень. Забезпечення обов'язкової участі ми вбачаємо Національної спілки архітекторів України в особі сертифікованих фахівців в експертній оцінці виявлених порушень, ну, після чого прийняття остаточного рішення щодо накладання штрафних санкцій. З метою вирішення цих проблемних питань <clears throat> керівництвом Державної архітектурно-будівельної інспекції і Національної спілки архітекторів досягнуто домовленість про підготовку і введення в дію документу, що буде визначати порядок застосування цієї норми закону. В цьому документі повинні знайти вирішення означені проблеми. Ми вважаємо, що цим порядком слід побудувати тісні ділові взаємовідносини на рівні місцевих організацій НСАУ і регіональних архітектурно-будівельних інспекцій. Саме на цьому рівні буде вирішуватися абсолютно більшість практичних питань. <clears throat> Спільну роботу по підготовці зазначеного положення розпочато. Є перші редакції цих документів. От ми їх сьогодні спеціально не віддавали, тому що вони ще в роботі, і ми вам їх не дали. Однак ми розраховуємо, що найближчим часом, можливо, вже навіть в травні, цей документ піде вам на відгук. Після введення в дію цих документів спільних з Державною архітектурно-будівельною інспекцією України ми вважаємо за необхідне в липні, серпні, скажімо, може трошки ще пізніше, провести відповідні регіональні семінари в Києві, скажімо, Львові, Харкові, Одесі, кустові семінари за участю архітекторів, проектувальників суміжних професій, працівників архітектурно-будівельних інспекцій всіх областей, для того, щоб, як кажуть, роз'яснити порядок застосування і зробити його, як кажуть, єдиним на всій країні. Сьогодні на пленумі ми будемо розглядати і приймати документи комісії НСАУ з питань з професійної практики архітекторів, положення, структуру, регламент діяльності. Цими документами передбачається створення осередків комісії в місцевих організаціях, що будуть діяти по цілому ряду напрямків, в тому числі і займатися експертно-претензійною роботою і координацією взаємодії з відповідною регіональною архітектурно-будівельною інспекцією. Але детальніше про це буде в інформації голови комісії Буравченка Сергія Петровича і відповідального секретаря комісії Хєсіна Вадима Олександровича. Велике значення в цій роботі ми надаємо ефективній роботі створеного в структурі НСАУ інформаційно-видавничого центру, який сьогодні очолює Борис Єрофалов, відомий вам багатьом. Сьогодні в НСАУ створено оптимальні умови оперативного обміну інформацією, що надзвичайно важливо, тому що працювати, безумовно, прийдеться в максимально оперативному режимі. Шановні колеги, на цьому закінчую. Передаю слово своїм колегам.